Крем для сосків, сльози в горах і мій перший океан. Як за три дні ми накатали тисячу п'ятсот кілометрів на машині, і я охерела. До нас з чоловіком приїхали родичі з України, і ми вирішили, що нам срочно треба за три дні подивитися все, що є в Іспанії. І ми вирішили поїхати до океану. Спочатку ми хотіли поїхати в Більбао, але потім ми зрозуміли, що ми ще хочемо подивитися Піренеї, тому ми поїхали в місто Б'єскас, яке якраз знаходиться біля Піренеїв. Перший день був класним, ми просто сходили в ресторан, поїли, я попрактикувала свою іспанську. А наступного дня ми поїхали в Сан-Себастьян. Ми пробули там буквально дві годинки, подивилися якраз океан, трошечки поїздили по горам, подивилися, як океан виглядає з гір, дуже красиво. І, в принципі, зачекінились і поїхали додому. Коли ми йшли на вечерю, моя дитина вирішила, що ми срочно хочемо бігати. І він, значить, со всього розгону просто розганяється і головою ударяється об маленький отакий камінчик. Казалось бы, маленький отакий камінчик ударився і буде синяк. Ніхера подобного. Ми їздили і йому заклеювали лоба клеєм. Тому перше, що ви маєте знати перед тим, як ви їдете у відпочинок зі своєю дитиною, як працює ваша страховка, де знаходиться клініка, в яку ви можете прийти цілодобово. Коротше, з дитиною все в порядку, все прикольно, і на наступний день ми, це вже третій день виходить, ми вирішили поїхати до Піренейських гір. Від міста Б'єскас ви маєте доїхати до точечки, отут я покажу, як вона називається. І звідси вже йде автобус. Автобус херачить отак от по серпантину. Ми вже полазили по горам, побачили водопади, було дуже красиво. Але коли ми їхали вниз, ми ж знаємо, що водій тут їздив вже двадцять п'ять тисяч раз. І коли він почав різко тормозити, тому що він не входив в поворот, а поворот буквально отакий от малюсенький, ми зрозуміли, що нам хана. Слава тобі, Господи, ми доїхали, все нормально, він затормозив, але от автобусик так трошечки нахилився, і моє маленьке детське сознание пошатнулось вместе з цим автобусом. За три дні я заїб просто неймовірно. Але з іншої сторони, я подихала гірським повітрям, я побачила океан і неймовірну кількість гір по дорозі. Я побачила супер багато маленьких класних е, іспанських селищ. Я попрактикувала свою іспанську і зрозуміла, що все очень даже хорошо, хоча я тільки, бляха, на начальному уровні. Ще знаєте, що я хотіла сказати, що у мене було таке дивне відчуття, коли ми приїхали в Валенсію, я така: блін, клас, я вдома. Я не відчувала вайбу дому вже дуже давно. Не знаю, може, це і є моє місце в житті. Хер його знає, побачимо.